Ікс, що це таке? Напружений бій на стадіоні? Чи радість перемоги, яку ти розділив із друзями? Ікс розганяє до максимуму, і кожен бій екстремальніший за попередній. Ікс, усе в твоїх руках.
Пане Блейз.
Усе готово?
Готово.
То це і є.
Наймогутніший бей, що ми розробили, використавши усі наявні дані. Фезер Фінікс. Хочете протестувати його зараз?
Ну, звичайно. Я навіть знайшов опонентів.
О? Вони всі? Але, пане, вони всі профі-блейдери, так? Їх аж п'ятеро.
Вітаю вас! Дякую, що прийшли.
Я чув, це випробування нового бея, але хочу знати, чому ви обрали нас опонентами. Є багато інших потужних блейдерів.
Прошу, не обезцінюйте так свої вміння. Хай там як, ви усі багато років утримуєте статус профі-блейдерів, правда? Тож кожен із вас повинен мати талант. І тому для того, щоб підняти рівень блейдингу, мені знадобиться сила, яку ви маєте.
Що за...
До роботи! Я хочу, щоб усі п'ятеро атакували мене одночасно.
Що?
Знову ти могутній, як ніколи. Я роблю свій крок, я долаю страх і втому знов. Прагну до зірок, помилки враховую свої. Я все доведу, доведу, доведу. Доведу, доведу, на вежу я зійду. Мій шанс, мій шанс, знову на вежу я зійду. Тобі я доведу.
BeyBlade X.
Бейтаймшип.
А... А...
Це неможливо!
Він відправив в нокаут усіх п'ятьох одночасно!
Чиста досконалість. Правильна форма зменшує опір повітря. Легкі деталі зменшують вагу. Усе працює на збільшення швидкості. Це дійсно найшвидший бей з усіх. Слухай, я хочу, щоб виробництво почалося негайно.
Так, пане.
Виробляти такі беї у великій кількості. Для чого вам це? М?
Щоб роздавати їх усім і кожному. Я хочу, щоб кожен відчув силу найбільшої швидкості. Швидкість, яку навіть неможливо оцінити очима. І коли усіх блейдерів зачарується швидкість, коли вони відчують і осягнуть її, тоді уся концепція швидкості в блейдингу перейде на новий рівень. Це буде Бей Тайм Шифт!
Бей Таймшифт? Що це значить?
Не думай про це. Я подарую один тобі. Прошу, запусти його своїми руками. Тепер я хочу, щоб ти взяв Фезер Фінекса і відчув силу найшвидшого бея.
Гей, Джексоне! Давай, Джексоне, прокидайся вже. Серйозно, як довго ти ще будеш спати? Отакої. Ти можеш прокинутись! А? Що з тобою таке?
Я не виспався, бо ти хропів, Робіне.
А? Справді? Пробач.
Жартую, не хропів. <laughs>
А.
Як Джексон?
Ніяк. Він не хоче прокидатись.
Не дивно. Прокидатись – це не його коник.
От би він відчув, як це його будити.
Хм. Але у ті дні, коли в нього матч, він прокидається раніше за всіх інших.
Можливо, ми розгадали один із секретів сили Джексона. Знаєте, нестача сну негативно впливає на концентрацію під час матчу. Мати достатню кількість сну – це важливий компонент вдалого виступу.
Так, але все ж...
Не думаю, що йому бракує сну.
М-м.
А? Що, вже? Ні, я запізнююсь!
Що це означає? Ти маєш з кимось зустрітись?
Ага, я хотів прогулятися, зустрітись з Хіною.
Ага! Це та дівчина, яка є твоєю фанаткою, так, Робіне?
Саме так. Я обіцяв їй подивитися на її тренування.
Будь обережним, зближуючись з фанами.
М?
Надання переваги одному фану справляє погане враження на інших.
Ну так, я знаю це.
Про що це ти говориш? Це ж його перша фанатка. Він має цінувати її. О, я маю дещо для тебе. Візьми оце з собою. Та-дам! Це прототип моїх карамельно-бананових суші. Зможете посмакувати разом.
Я краще залишу це для наступного разу. Вже маю бігти.
О!
Глянь, бачив таке?
Так, це дивно.
Не може бути. У мене теж є такий бей.
Так, і у мене. Робіне!
Але звідки вони взялись?
Вибач, змусив чекати.
Я не знаю.
Я завинив.
Ось, глянь, що я маю.
Що ж це може бути? Що всередині?
Це мій новий бей. Він прибув до мого дому вчора. Гадки не маю, звідки він узявся, він просто з'явився.
А?
І тоді я запустила його, і він виявився супер-пупер потужним, тому я захотіла показати його тобі.
А? Ти справді не знаєш, звідки він взявся? Хіба це трохи не підозріло? Тобто він може виявитись підробкою або що?
Але на пакунку було написане моє ім'я. Я впевнена, що це просто якийсь подарунок. Давай, поб'ємося! Ти ж не проти?
Звісно. Вона каже, що бей сильний, та все ж це Хіна. Я маю трохи піддаватись, так?
Та-да! Ось і він!
А? А? Що? Дивне відчуття. Що це таке?
Три, два, один і вперед!
А? Вперед! О, ні! Переборщив! Не може бути! Та що це за бей?
А, було близько!
Він дуже швидкий. А? А?
О, так! Я ж казала, він дивовижний! Ти бачив, що сталося? А? Робіне?
А? Ага.
Щось не так? Поводився дивно.
А.
Гей!
А.
Він дуже швидкий, чи не так? Новий бей!
А.
Я знаю, може, спробуєш сам його запустити? Подивись, в усіх інших теж таке є.
Цей новий бей просто диво!
Ха-ха, круто, правда?
Дуже класний.
Давай, зіграємо ще!
А. В усіх тепер є такий новий бей.
Угу. У дітей в класі і у дітей з гуртка. У всіх він є.
А.
Давай, все гаразд, я дам тобі свій. І з твоїм запуском він може стати ще швидшим.
А.
Е, Робіне?
А. Пробач, я... Я... Мені треба додому.
Робін?
Вони дуже швидкі!
А?
Я ще не бачив, щоб аматори так бились.
Скажіть, вони дуже швидкі!
Такої швидкості я ще не бачив.
Коли вже буде моя черга?
Ей, а це хіба не профі-блейдер?
А? О, то він профі?
Я його раніше не бачив. Гей, знаєш, може цей бей допоможе перемогти навіть профі.
То може ми перевіримо?
Це неймовірно! Швидко! Я ще не бачив!
Чого не буває? Неймовірно! Ти бачив? Я просто не вірю!
Тут теж!
Боже, це надзвичайно!
Він усюди!
Круто! Що? Надзвичайно! Боже, я не можу дихати.
Що діється? Чому цей бей заполонив увесь Ксенон Сіті? Я... Треба сказати всім. Давай, Мульті, відповідай. А? Спробую подзвонити пані Мійоден. Чому ніхто не відповідає на дзвінки? Але...
Чесно, я можу це все з'їсти?
Звичайно, врешті-решт, це дослідження різних смаків для того, щоб отримати ідеї для наших наступних суші. <laughs>
Не їжте так багато солодкого, пане президент. Важливо дотримуватися дієти.
Та нехай. Схоже, ми продумали майбутню піар-компанію.
Я згодна. Зв'яжуся з усіма нашими партнерами.
О, і пані Міоден, і ще одне. А?
Це супер! Який швидкий, бачиш?
Круто! Це знову той бей? Вау, дійсно швидкий.
Швидкий. Я не мала можливості провести аналіз через брак даних. Але я маю робочу теорію. Гадаю, що саме завдяки зменшенню ваги цей бей зміг досягти такої швидкості.
Я чула, Yggdrasil Research займається їх розповсюдженням. Вони, мабуть, захопились дослідженням беїв, хоча це й не їхня сфера.
То як гадаєте, чого вони хочуть? Дивно, що вони раптом розповсюдили беї по всьому місту. Хм. В соціальних мережах лише про це й говорять.
М.
А?
А?
Погляньте, яке ж усе апетитне!
Ти відчуваєш?
Відчуваю!
Ідеї так і пруть.
Це море ідей!
Так, можливості для нових смаків суші безмежні.
Так, так!
О, Боже.
Повертаючись до теми, Ігдрасіль Research не так давно звертався до персони із пропозицією. Вони хотіли, щоб ми взяли участь у випробуванні Бея.
А? Справді?
І хоча я врешті-решт відхилила їхню пропозицію, схоже, вони так само звернулися і до багатьох інших команд.
До багатьох інших команд.
Напевно, це так. Я майже впевнена, що так воно й було.
Як ви бачите, незалежно від того, наскільки сильний суперник, Клоуліон завжди скористається можливістю захопити здобич і здобути перемогу.
На старт!
Але Клоуліон також не ідеальний.
Увага! Три!
Три, два, один!
Важливо розуміти як свої сильні, так і слабкі сторони.
Так.
Тільки так можна досягти перемоги.
Це дуже добре. Молодчина.
Тепер почнемо!
Так! Тайтусе, подивися на мій бій!
Звісно!
На мій теж, Тайтусе!
Так!
Я хочу, щоб ти подивився!
Так!
Прошу!
Звичайно!
Гей! Я теж хочу битися з Флоу Леоном!
Не хвилюйся, усе буде. Я не тікатиму.
Тайтусе!
А?
Я... А...
Тогуро.
М?
Що вже сталося?
Я просто... Я просто... Я щойно програв тим фанатам. П'ять поразок поспіль від дітей-аматорів. Ось ви де, пане Тогуро! Ми не закінчили, правда? Продовжуймо!
Я зроблю ще кращий запуск цього разу!
Так, ми будемо ще швидшими! Я... я...
У всіх однакові беї.
Тайтусе!
М?
Це було дуже небезпечно. Хорн Ріно ледь не програв битву. Ця штука створює самі проблеми.
Хм.
Це все, що треба знати про запуск. Далі ви будете вчитись у справжньому бою, гаразд? Гаразд!
Гаразд!
Тепер я битимусь з кожним із вас. Якщо у вас виникнуть будь-які питання, прошу, не соромтеся запитати. Ем, Тогуро! М? Я маю питання. Ти будеш битися проти мого нового бея? М? Я ще не бачив цього бея. Він раптом прибув до мого дому вчора. І я отримав такий теж.
М?
І в мене такий.
А, хтось просто роздає ці штуки усім.
Ось!
Гаразд, ходім. Погнали!
А! А! Перемога! Нокаут фініш проти Тогуро і дуже швидко!
Це неймовірно! Дивовижно!
Цей бей просто вражаючий,
Та що ж це? Що сталося?
Кажу тобі, цей бей надзвичайний!
Той бей! Він рухався так швидко!
Хо-хо, моя черга!
Добре, але наступною буду я.
Обертається так швидко, що очі не встигають. Він навіть не дав Тогуро шансу знайти слабке місце.
Ой, Тогуро, годі вже так хнюпитися.
П'ять боїв! П'ять боїв, а я навіть не зміг нанести жодного удару! Я осоромився перед командою Зуганік і підвів вас як профі. Я...
Ану, зберись!
А!
Тогуро, не треба обесцінювати свої вміння. Твоя слабкість в голові. Якщо дозволиш зламати себе так легко, то вже ніколи не зможеш перемогти. Ти збираєшся марнувати час, рюмсаючи перед королем?
А!
Вставай і перемагай, Тогуро!
Твоя правда.
Ех! Їж! Для помсти потрібна сила!
Дякую тобі. Це те, що треба.
Хм.
Я так
Я так
М?
хвилююся!
хвилююся!
Просто надзвичайно швидкі.
Кажуть, ці беї швидкі.
Дякую!
А усім вистачить?
А усім вистачить!
Мені, мені!
Що?
Я теж хочу!
Що він сказав?
Я теж хочу такий бей!
О, можна й мені?
Хто всі ті хлопці отам?
Гей, ви там! Хто дав вам дозвіл зайти в мої джунглі?
А?
Давай! Нумо, вперед!
Я битимусь наступним, гаразд!
Це круто! Я можу виграти проти будь-кого з цим беєм!
Забудь інші бей, це все, що треба.
Клоуліон вже нікому не потрібен! М, це справді неймовірно швидко.
Він рухається з такою швидкістю, хоч його запускають діти без належної підготовки. Якби дорослий, ні. Якби Блейдер Профі його запустив, то...
Тогуро,
Так, Тайтусе?
відповідай, мій Клоуліон чи цей бей, з яким ти бився, який сильніший?
Мені обрати один?
Це наказ твого короля. Ти маєш відповідати чесно.
Я не знаю.
Але я знаю напевно, що ти найсильніший блейдер, і це безсумнівно!
Ясно. Отже, ти кажеш, що це загроза. Загроза для мого трону.
А?
Отже, він посмів викликати мене, щоб показати цей новий бей.
Ах, шкода, що ви відхилили мою пропозицію. Я хотів, щоб ви відчули цю швидкість особисто. Лише подивіться, усе наше місто вже зачароване швидкістю Фезер Фінекса. Та знайте, що це лише пролог. Скоро ви побачите дещо справді швидке. І я вже хочу побачити реакцію, яку це викличе.
Джексоне. Мульті. Пане Тайшо. Пані М'юден. Хто-небудь. Та де ж ви всі? А? А? А?
Zooming in, zooming in, oh yeah. Zooming, I'ma zoom, zooming on ya. I'ma zoom in on ya. Zoom, zooming, I'ma zoom, zooming on ya. I'ma zoom in on ya. Zoom, zooming, I'ma zoom, zooming on ya. I'ma zoom in on ya. Zoom, zoom, time to have some fun. Zoom, zoom, right here we go. Now you're in my sights, I can't leave you behind. You know I'm doing it my way. 'Cause I'm zoom, zooming, I'ma zoom in on ya.
<laughs>
Ти в порядку, Тайтусе?
Тогуро! Ян, приготуйтесь!
А ми будемо битися з Ігдрасіль?
Ні, не це!
Ага!
О, ясно.
Звучить цікаво! Я з вами!
Тоді підготую все. Я дуже швидко.
<laughs> Хай усі приготуються до візиту короля!
Наступний епізод BEYBLADE X – честь!
Він стане тим, хто розпочне нову еру.